Я і ти, Клео та Кукін, всіх до гри запрошуємо ми. Гайда всі до нас, співай, радій і грай, радій, разом весь день. Грай, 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 грай весь день, співай, радій і грай, разом весь день. Грай, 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 грай весь день, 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 день. О-о.
Клео та Кукін.
Попалась.
Ха, а я тебе дожену.
Школа позаду. Дуже люблю канікули.
Ха, втіквач. Ха-ха.
Huh?
Одолко. Ні. Шкільний журнал. О, був. О, ні. В ньому були всі новини року.
О, ні.
Жах. А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Блокнот, ручки, фото. Ми створимо новий журнал.
І що буває в журналі?
Різні розділи. Я люблю спорт. Напишемо репортаж про кубок Клео. Мері Пі приймає пас і веде до воріт. Гіп-гіп, ура! Гіп-гіп, ура! Гіп-гіп, ура!
Ми напишемо про найкращий спорт у світі – китобол.
Як круто! Китобол!
І про те, як я була супер-пупер швидка.
Але в нас перегони. Найшвидший переможе.
А черепахи на силу повзуть.
Черепахи круті.
Справді, супер-пупер.
Ну так, я так хочу.
Що ще буде в журналі?
Ні, тільки не це. Ні.
Молодець, Помідорко. Зробимо розділ «Пригод катастроф».
Ми забули найголовнішу частину – мистецький розділ.
Отож, і про мене згадали.
Я казала про себе. Гей! Ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла. Це талант уміти ворушити зубами.
Клас! Журнал просто диво.
І це ще навіть не кінець. Бути журналістом – клас.
Раз і два і...
Одолко, сюди. Ти ж хочеш гратись? Ой.
Ой!
Оу.
Так!
Так!
Удалося!
Так хочу побачити метеоритний дощ.
Це не водяний потік, це падіння зірок, які летять у небі.
Де динозавр? О, ні!
У чому річ?
Де він? Де він? Що дивитесь?
Кукін дуже круто почав.
<laughs> Цей телек найкращий.
Краса! Круто!
Чарівно! Навіть цей краще, ніж був у школі.
Гра!
Ні!
Ні!
Фух, як вчасно. І я точно знаю, ким буду, як стану дорослою. Редактором. Принеси ще полусін. Він виходить такий крутий.
Кому бананичного соку? Він із банана і полуниці.
Нямка, дякую. Ей! Чарівно! Знайдемо для неї найкраще місце.
А може тут, де помідорка ловить себе за хвоста?
Ні тут. Такій гарній світлині потрібна сторінка. Га? Гей! Так. А? Ні, вони намокли. Навіть ця.
Це було єдине наше спільне фото.
А вже ж придумала! Час для гри. Хутко, пандаранець. Новий фотоальбом, тринога, камера. Зробимо нові фото. Світлини в соку мені красивіші.
Тепер вони всі зіпсовані. Ця була така мила. У той день ми зламали будиночок квітів і зробили новий.
Лопату, соняшник, поливачку.
Ця квітка хотіла пити.
Квіти роблять тебе щасливою. Ти не можеш без них.
Новий дім і глянь, скільки друзів. Супергерой квіточка, яка у мене гарна.
Фе, вони мокрі. Ой, я все одно була страшна на тому фото. Давай зробимо це красивіше. <laughs> Серйозно?
Ні, це коли я зламав ногу. Тобто, коли я сказав, що зламав. Фух, пронесло. А!
Пробач мені. Отож, ми мали б трохи прибрати. Буде для нового альбому. Робити фото клас. Так. Гла. Клас. Отак. Так. Ура!
Які круті барабани!
Танцюємо!
Та-да! Ну ж бо!
Ха-ха!
Повторимо ще.
Звісно, зробимо купу фото.
Знаєте, в житті стільки подій. Чому так? Воу-воу-воу-воу. Пронесло.
Ні, ні. <laughs> Спогади не зламати.
Гляньте на це.
Як круто!
Смішно. Як круто!
А тут?
Що з обличчям? Гарно!
Супер!
<laughs> Оце сміхота!
Ей, гарний був день. Тепер я точно знаю, ким буду, коли виросту. Фотографом.